Привіт, спатунчики!
Зручніше влаштовуйтесь у своєму затишному ліжку, заплющте очі та зробіть глибокий вдих. Повільно видихайте, відчуваючи, як розслабляється ваше тіло, уявляючи засніжене село, що розкинулося на пагорбах України. Сьогодні ми послухаємо казку про Святого Миколая і про те, як він навчав дарувати радість тим, хто її потребує. Колись давно в маленькому українському селі діти з нетерпінням чекали на ніч шостого грудня. Це був переддень Дня Святого Миколая. Часу, коли добрий і щедрий Святий Миколай відвідував домівки, щоб залишити подарунки для слухняних дітей. Але його подарунки були не просто іграшками та ласощами, вони містили в собі уроки доброти, взаємодопомоги та вдячності. Цього року Святий Миколай був особливо стурбований. До нього дійшли чутки, що деякі діти в селі, зокрема хлопчик Роман і дівчинка Оленка, сварилися через іграшки та солодощі. Вони навіть не звертали уваги на потреби своєї сусідки Наталки, сім'я якої була дуже бідною. Святий Миколай вирішив, що настав час завітати до них і нагадати всім про справжнє значення доброти та щедрості. Коли зорі осяяли морозне нічне небо, Святий Миколай тихо увійшов до оселі Романа та Оленки. Діти поклали свої бажання під подушки, сподіваючись, що вранці знайдуть там ласощі та подарунки. Але замість подарунків Святий Миколай махнув рукою, і Роман та Оленка поринули у чарівний сон. Уві сні вони стояли на засніженій площі, де їх вітав сам Святий Миколай. «Романе, Оленко», – промовив він з теплою посмішкою, – «сьогодні я покажу вам, що насправді означає дарувати».
Діти пішли за ним до крихітного будиночка Наталки. Вони зазирнули у замерзле вікно і побачили, що Наталка спокійно сидить із своїм маленьким братом, який намагається полагодити зламану дерев'яну іграшку. Не було ні солодощів, ні нових іграшок, ні теплого каміна. Роман і Оленка відчули докори сумління. «Святий Миколаю, – запитала Оленка, – чому у Наталки так всього мало? Святий Миколаю, – запитала Оленка, – чому у Наталки так всього мало? Святий Миколай став перед ними на коліна. Родина Наталки дуже багато працює, але іноді життя буває важким. Але передивіться уважно. Бачиш, як вони діляться тим малим, що мають, як піклуються одне про одного. Це і є справжня щедрість. Святий Миколай вручив Роману та Оленці мішок зі смаколиками, теплі капці та м'який шарф. «Ось, – сказав він, – передайте це родині Наталки. Нехай ваші серця відчують радість дарування». Діти на мить завагалися. Вони сподівалися, що найкращі подарунки для себе. Але коли вони побачили, як брат Наталки посміхнувся до своєї зламаної іграшки, то зрозуміли, як багато може означати трохи доброти. Разом вони постукали в двері і вручили Наталці мішок з подарунками. Очі Наталки засяяли, коли вона відкрила його. «Дякую», – прошепотіла вона. «Це більше, ніж можна було сподіватися». Роман і Оленка відчули, як тепло розливається в їхніх серцях. Вперше вони зрозуміли, що віддавати приносить більше радості, ніж отримувати. А тепер, сказав Святий Миколай, звертаючись до дітей, давайте разом зробимо глибокий вдих. Вдихніть, уявляючи щастя, яким ви щойно поділилися з родиною Наталки. Відчуйте, як радість наповнює ваше серце. Роман і Оленка глибоко вдихнули, відчуваючи сяйво доброти. А тепер повільно видихніть, продовжував Святий Миколай. Відпустіть егоїзм і заздрість. Нехай твоє серце стане світлішим, готовим ділитися більшою любов'ю.
Коли Роман та Оленка прокинулися наступного ранку, то побачили під подушкою повно ласощів та маленьких подарунків. Але найбільше їх здивувала записка від Святого Миколая. У ній було написано: «Дорогі Роман та Оленка, ви дізналися справжнє значення цього особливого дня – дарувати, не очікуючи нічого натомість. Завжди зберігайте доброту у своїх серцях, і ви будете нести радість, куди б не пішли». Діти посміхнулися один одному і замість того, щоб залишити гостинці собі, вирішили поділитися ними з Наталкою та її братом. З того дня вони намагалися бути добрішими, щедрішими і цінувати те, що мають. Лежачи в ліжку, давайте разом зробимо ще один заспокійливий вдих. Вдихніть тепло дарування і доброти і видихніть будь-які почуття заздрості або корисливості. Відчуйте, як ваше серце стає легшим і сповненим любові. На добраніч, нехай ваші сни будуть сповнені добрими вчинками, і нехай ви прокинетеся з готовністю ділитися своєю любов'ю і радістю з тими, хто вас оточує.